Я пізнаю світ, урок 102, тиждень 12. Тема «Дослідження космосу». Як побачити зірки із Землі? Хімічний елемент магній. На початку уроку перегляньте відеолист від Центаврика. Увага!
Добрий день, друзі! Мені вже відомі земні вимірювальні прилади, а сьогодні я дізнався про збільшувальні прилади, зокрема телескоп. За його допомогою можна розглянути навіть ті небесні тіла, яких не побачиш неозброєним оком. Пропоную попрацювати разом та познайомитися з цим чудовим приладом.
Відкрийте сторінку 10 у підручнику, пригадайте вивчене та позначте правильні варіанти відповідей. Полярну зірку спостерігають? Так, у північній півкулі. І полярна зірка вказує, молодці, на північ. Обведіть на рисунку полярну зірку. Напишіть назву сузір'я, у якому вона розташована. Так, це сузір'я Мала Ведмедиця. Якими вимірювальними приладами ви користуєтеся в школі? Розгляньте зображення приладів на сторінці 10 та прочитайте їхні назви. Мікроскоп, лупа, телескоп, бінокль, підзорна труба. Якими з них ви користувалися? А з якою метою? Поміркуйте та скажіть, який із цих приладів є найпростіший? Сьогодні ви дізнаєтеся більше інформації про телескоп. Телескоп – збільшувальний астрономічний прилад, за допомогою якого вивчають небесні тіла. На сторіночці 11 прочитайте ще раз значення, що таке телескоп, та відтворіть із пам'яті.
Можливості людського зору не безмежні, тому для вивчення довкілля використовують збільшувальні прилади, тобто прилади, що збільшують зображення об'єкта спостереження. Тіла малих розмірів розглядають за допомогою лупи. Дрібні тіла, невидимі для людського ока, за допомогою мікроскопа. Лупа збільшує зображення об'єктів у кілька разів, а мікроскоп – у сотні тисяч. Для спостереження за земними об'єктами, що перебувають на великій відстані від спостерігача, використовують бінокль, підзорну трубу. Небесні тіла розглядають у телескоп. Телескоп – збільшувальний астрономічний прилад, за допомогою якого вивчають небесні тіла. У 1609 році італійський мислитель Галілео Галілей створив перший телескоп, значно вдосконаливши вже наявні збільшувальні прилади. За допомогою телескопа Галілей відкрив супутники Юпітера, виявив, що чумацький шлях складається з безлічі зірок, побачив гори на місяці, довів, що сонце обертається навколо своєї осі. Скажіть мені, будь ласка, які прилади використовують для збільшення зображення об'єкта? Для чого використовують телескопи? Хто створив перший телескоп? А що відкрив Галілей за допомогою телескопа? Так, нині телескопами оснащено всі астрономічні обсерваторії, установи, у яких науковці досліджують небесні тіла й космічні явища. Найкращі умови для спостереження в телескоп – чиста атмосфера, безхмарне небо, віддаленість від освітлених великих міст. Скажіть мені, будь ласка, так що таке астрономічні обсерваторії? Чудово! Попрацюйте із текстом самостійно. Вивчіть навчальні одиниці.
Перевірте себе, пошепки повторивши.
Збільшувальні прилади – прилади, що збільшують зображення об'єкта спостереження. Телескоп – збільшувальний астрономічний прилад, за допомогою якого вивчають небесні тіла. Астрономічні обсерваторії – установи, у яких науковці досліджують небесні тіла і космічні явища.
Чудово! Перевірте себе, виконайте тестові завдання та складіть слово з отриманих букв. Без цього приладу були б неможливі дослідження найдрібніших організмів. Молодці! Це мікроскоп. Найпростіший збільшувальний прилад – це... Молодці! Лупа! Роздивитися птаха серед гілок дерева можна за допомогою... Чудово! Бінокля! За допомогою телескопа можна досліджувати... Так, правильно, місяць! Спільне для всіх збільшуваних приладів. Так, це те, що збільшують зображення об'єкта спостереження. Складіть слово з отриманих букв. Так, це слово зірка. А що означає це слово? Чудово! Перегляньте відеофрагмент про роботу обсерваторії.
Вивчають небо львівські астрономи із двох центрів. Один із них розташований на території фізичного факультету університету Франка. Зокрема, на його даху розташований сторічний діючий телескоп.
Телескопу біля 100 років. Оптика фірми Zeiss в ідеальному стані, виконує повністю свої функції. І механічний привід фірми Gustav Heide, так само десь приблизно того віку. Привід призначений для обертання телескопа згідно з обертанням небесної сфери.
Саме тут, от позаду мене, купол вертикального сонячного телескопа. І це перший вертикальний сонячний телескоп в обсерваторіях. От він займає майже три поверхи, тобто зверху тільки целостатна група дзеркал.
Також тут вчать студентів та проводять дослідження, але основну дослідницьку та спостережну роботу проводять у другій частині астрономічної обсерваторії, що розташована неподалік від Львова у Брюховичах.
Тут є, зокрема, потужніший телескоп, саме тут проводять нічні дослідження та спостереження. А також техніка, що дозволяє спостерігати не лише за зорями, але й за штучними супутниками Землі.
Ось цей телескоп для спостереження за найближчими об'єктами космічними, за штучними супутниками Землі. І фактично він вже більш сучасний. Це є виготовлення 90-х років, і він вже є повністю автоматизований, тобто з комп'ютерним управлінням.
А чи є у вашому місті обсерваторії? А планетарії? А чи хотіли б ви побачити те, що бачить великий телескоп? Подумайте та скажіть, яке небесне тіло спостерігали науковці? Перевірте себе, розгадавши ребус. Так, яке небесне тіло спостерігали науковці? Так, це місяць. Порелаксуйте та перегляньте відеофрагмент. Поміркуйте та позначте, у якій країні, ймовірно, створено цей відеофрагмент. У Індонезії, в Україні чи в Індії?
Так, у Індонезії. А назвіть природну зону, яку ілюструє відеофрагмент. Так, це зона вологих екваторіальних лісів. Попрацюйте як справжні фахівці з астрономії. Поміркуйте, чи вдале зображене у відеофрагменті місце для розташування астрономічної обсерваторії. Пригадайте, що вам відомо про обсерваторію в Індії та чим вона особлива. Прочитайте та оберіть правильну відповідь. Джантар-Мантар – обсерваторія, де Галілео Галілей створив перший телескоп. В обсерваторії Джантар-Мантар розташовано найбільший сонячний годинник у світі. Обсерваторія Джантар-Мантар найбільша у світі. Молодці! Правильна відповідь: в обсерваторії Джантар-Мантар розташовано найбільший сонячний годинник у світі. Розгляньте комірку хімічного елемента магнію. Магній має заряд ядра 12. Магній – метал сріблясто-білого кольору, має металевий блиск. За температури понад 560 градусів за Цельсієм згорає сліпучим білим полум'ям. Якщо у магнію заряд ядра 12, то протонів у нас також буде 12 і електронів в основному стані також буде 12. Чудово! Відкрийте сторіночку 45 у підручнику. Виконайте завдання від космічної мандрівниці Ай. 1. Прочитайте інформацію. У телескоп можна добре розгледіти місячні моря, темні ділянки, що виразно виділяються на місячній поверхні. Вони помітні і неозброєним оком. У місячних морях немає ані краплі води. Насправді це рівнини, які, на думку науковців, утворилися із застиглої лави мільярди років тому. Давні астрономи вважали, що на місяці, як і на Землі, є водойми, тому й назвали темні утворення на його поверхні морями і океанами. І тому спробуйте розшифрувати назви місячних морів. Закресліть букви, які можуть позначати два звуки – голосний та приголосний. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання.
Перевірте. Море дощів, океан бур, море достатку, море хмар. Уявіть, що ви розглядаєте місяць у телескоп. Виконайте завдання 4. Зобразіть супутник Землі таким, яким ви його побачили. Молодці! Чудова робота!